Субота, дванадцяте квітня. Чоколівський бульвар у Києві. Поліція зупиняє елітне авто. За кермом колишній півзахисник «Динамо» та збірної України сорокарічний Олександр Алієв. За словами очевидців, футболіст перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Відео затримання Алієва тут же облетіло соцмережі і викликало обурення. Екс-динамівець одразу прокоментував ситуацію на своїй сторінці в Інстаграм.
Ну, где я пьян, скажите, то, что пишут, я пьян, я там же нахожусь на том же месте.
Ну де я п'яний, скажіть? Те, що пишуть, я п'яний. Я знаходжуся там же, на тому ж місці.
Нормально, адекватно.
Нормальний, адекватний.
А что вы решили, что я пьян?
А з чого ви взагалі вирішили, що я п'яний?
Вы пишете.
Ось ви пишете.
Недоразумение вы.
Непорозуміння ви. Все зі мною добре, все зі мною нормально.
Все со мной хорошо, все со мной нормально.
Того ж дня патрульна поліція Києва виклала офіційну версію подій на своїй фейсбук-сторінці. Алієву виписали одразу декілька протоколів щодо порушень правил дорожнього руху. Серед них керування авто на підпитку, дрібне хуліганство та рух смугою громадського транспорту. Більше того, коли Алієва затримали, його супутниця вилізла на капот патрульного авто, щоб перешкодити руху поліцейських. Ми звернулися до екс-динамівця за коментарем, однак відповіді не отримали. Натомість ми запитали адвоката Діну Дрижакову про те, які наслідки несе відмова від проходження огляду на стан сп'яніння.
Якщо водій відмовився від проходження огляду або алкотестер Драгер, або відповідно проходження у лікаря, то є всі підстави для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Якщо говорити про мою практику, то можу сказати, що в дев'яноста відсотках випадках, якщо водій свідомо відмовлявся від проходження огляду на стан сп'яніння, то, як правило, судді виносили рішення про позбавлення водія права керування транспортним засобом на рік і накладення відповідно штрафу сімнадцять тисяч гривень.
Нагадаємо, Олександр Алієв виступав за «Динамо» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий і з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік. У складі киян він двічі вигравав чемпіонат України і один раз Кубок України. Окрім перемог, Алієв запам'ятався скандальною поведінкою, зокрема пов'язаною із вживанням алкоголю.
Так, і енерджайзер наш завжди і сталкер світ спорту Ігор Циганик.
Одразу, так?
Тобі доброго ранку.
Я радий вас бачити, радий вас бачити.
Доброго ранку.
Попри все, ти даєш нам наснагу і історії, вони завжди в твоєму, як то виконанні, ближчі до серця.
Я їм просто показав, <laughs> я їм просто показав фотографію, яку я зазнимкувався на паспорт.
Так.
Вони сказали, не можна показувати то людям, через то нормально сфотку, сфоткаюся, тоді вам покажу.
Жінка була права, сто відсотків.
Просто дружина заборонила, а нам Циганик дуже цінний.
<laughs> Да, заборонили мені в сім'ї.
Ми хочемо його бачити і бачити ще в студії.
Так, дружині вітання. І знаєш, від тебе зараз хочеться вітання нашому молодому поколінні а, в особі цього малого.
Дякую. Так. А ну. Показуйте.
Так, ну, бо дитина може зараз, напевно, буде йти до школи, того е, вітання зараз.
Да, да.
Доброго, так, доброго ранку. Е, о, дивися, привіт з Рівного. Дуже прошу вас привітати мого синочка Давида з днем народження. Йому сьогодні одинадцять. Дуже добра, чуйна дитина, гарно вчиться в школі, займається брейком і футболом.
О!
Передайте, що ми його дуже любимо. Зараз він збирається до школи і чекає привітань від сніданку.
Як співпало!
Давид, Давид, від щирого серця, від щирого серця, прекрасна дитина. Бачимо, тут м'яч четвірка, нормально ще, я тобі хочу сказати, такий, поки що футзал ми граємо, але я думаю, що наступним кроком в кар'єрі цього футболіста буде вже Рівенський Верес. Це хороша команда, яка вчора, до речі, перемогла на виїзді Зорю з рахунком два один. І я бажаю, бажаю, бажаю натхнення, бажаю успіху, бажаю бажання грати у футбол і всього-всього найкращого. Тому, знову ж таки, можливо, це майбутня зірка київського «Динамо», можливо, і збірної України.
О, дядя Ігор, дядя Ігор. Я від...
Тож ти уявляєш, яка радість зараз у дитини?
Я, я, чекай, чекай. Від імені Давида, я думаю, що дуже важливо, крім того, що побажання, дядя Ігор, а твої настанови як футболіст, ти ж теж футболом займаєшся, які у тобі поради від тебе будуть нашому юному спортсмену?
Так. Ти знаєш, я переконався в одному, що найголовніше – це характер в футболі, бажання, настрій і насолоджуйтеся грою, насолоджуйтеся тим, що ви робите. Якщо не буде насолоди, то ніяка справа вона не піде. Тому найголовніше, що бажаю, це насолода від того, чим займаєшся. Давиде.
Боже, уявляєш, там років там через, через десять, через п'ять, каже, так мене надихнув циганик на день народження, що я вирішив стати далі
Клас. Натхнення.
І, і став володарем
професійним футболістом і став зіркою.
Дай Бог, дай Бог, щоб це було.
кубку. Спасибі. Давай на трон.
Іду.
Ігор Циганик.
А, чекай, бо знову забув. Ну що ж, е, приємні новини насамперед е, з тенісу, тому що наша жіноча збірна вперше в історії вийшла до фінального раунду Кубку Біллі Джин. Що це таке? Це найпрестижніша командна, е, найпрестижніша Команд, найпрестижніше командне змагання і наші найкращі тенісистки Марта Костюк, сестри Кіченок, Еліна Світоліна пробилися до фінальної, до фінальної стадії. У попередньому раунді вони зустрічалися у групі проти збірних Польщі та Швейцарії. Збірну Польщі ми достатньо легко перемогли з рахунком три нуль, тобто дві наші тенісистки перемогли, плюс пара, три нуль абсолютно спокійно перемогли. І вже в наступному поєдинку проти команди Швейцарії нам потрібна була лише одна перемога, тому що поляки перемогли швейцарок так само з рахунком три нуль, і за умови того, що ми навіть одну перемогу яку здобуваємо, ми пробиваємося до наступного раунду. Так і сталося, ми загалом виграли поєдинок, але Еліна Світоліна, вигравши свій поєдинок проти швейцарки, відразу ж вивела команду до фінального раунду Кубку Біллі Джин. Це фантастична перемога, тому що ми вперше в історії пробиваємося до найкращих жіночих тенісних команд світу. Ну і, звичайно, найголовніше те, що нам вперше реально вдалося зібрати найкращий склад. Приїхали всі. І я вам, чесно кажучи, я вболівав, я дивився За цими матчами з дуже великим натхненням грали українки. Вони дуже легкими були поза межами корту, тому що коментували, було помітно, що вони в насолоду грають за свою національну збірну, але найголовніше, просто завірусилося, по всій мережі пролетіло відео, як Марта Костюк стояла і слухала гімн України. Це було щось просто неймовірне. Я просто хочу зараз, щоб ви подивилися. Бачите, наша одна з найкращих тенісисток Марта Костюк, вона просто розплакалася під час гімну, і взагалі її, от, знаєте, відчуття було це дуже-дуже таке натхненне. І це відео пролетіло весь світ. Увесь. Коментували з різних куточок, що от, ну, насправді такий от патріотизм повинен бути у всіх спортсменів, які виступають у складі не тільки збірної України, а своїх збірних, ну але збірної України це найголовніше. Тому, безперечно, перемога, успіх, молодці.
Файно.
У бельгійському Левені стартував перший в історії чемпіонат Європи з шосейного бігу. Участь у першому забігу взяла і збірна України. Дебют на Євро дві тисячі двадцять п'ятого з шосейного бігу відкрили на півмарафони серед чоловіків та жінок. Україну представили чотири легкоатлети. Микола Нижник у чоловічому забігу та Марія Мазуренко, Ольга Нижник та Дарина Омарова у жіночому. Першим бігли на півмарафон чоловіки, на старт вийшли п'ятдесят два учасники. Українець Нижник після перших десяти кілометрів дистанції йшов у топ двадцять, однак опустився на двадцять першу сходинку після п'ятнадцяти кілометрів. Зрештою, Микола фінішував двадцять другим. У жіночому на півмарафоні змагалися сорок дві легкоатлетки. За підсумком змагань дві українки фінішували у топ десять. Найкращий результат продемонструвала Марія Мазуренко. Вона пробігла п'ятою з відставанням від чемпіонки Хлої Хебріет в одну хвилину і вісім, в одну хвилину і вісім сотих секунди. Їй не вистачило двадцять п'ять секунд до бронзи. Чемпіонка України на дистанції десять кілометрів Ольга Нижник фінішувала восьмою, відставши від лідерки на дві хвилини. Дарина Омарова пробігла тридцять шостою. Ну, але найголовніше те, що, знаєте, якби пробігти на півмарафон – це достатньо така непроста історія. І те, що наші спортсменки виступають і досягають певних висот, це так само велика, велика перемога. Жіноча збірна України з гандболу не пробилася до фінальної стадії чемпіонату світу. У поєдинках проти команди Чехії ми поступилися. Ми програли перший поєдинок, причому програли практично без шансів. дев'ятнадцять тридцять п'ять. Це дуже така розгромна поразка для збірної України. Вже у матчі відповіді ми перемогли з рахунком в один м'яч двадцять сім двадцять шість, але за загальною кількістю перемо-, за загальною кількістю результату е, забитих і пропущених м'ячів далі пройшли чешки, і вони будуть виступати у фінальній частині чемпіонату світу. Ну а нашим дівчатам я хочу побажати все-таки бути наступницями наших легендарних гандболістів, які свого, свого часу ставали віце-чемпіонками Європи, які ставали бронзовими призерками Олімпійських ігор. І будемо сподіватися, що ця збірна свого часу вона так само досягне таких самих висот. Ну але поки що ми без чемпіонату світу.
Ну а збірна України з хокею здобула е, перемогу над командою Польщі. Команда Дмитра Христича, яка зараз готується до старту у чемпіона... на чемпіонаті світу у дивізіоні один А. Це переделітний дивізіон. І, до речі, саме е, польську команду наші вибили у кваліфікації до олімпійського турніру. І ми маємо ще шанс поборотися за олімпійську ліцензію і бути представленими на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість. Але поки що ми готуємося до фінального етапу чемпіонату світу. І зіграли товариський поєдинок якраз у Польщі, і там в овертаймі перемогли з рахунком три два. Дуже сподіваємося на вдалий виступ українських хокеїстів, тому що минулий сезон був дуже успішним, практично тріумфальним. Ми виграли свою групу у власному дивізіоні чемпіонату світу, піднялися вгору, так само пройшли кваліфікаційний раунд, тому, безперечно, ми дуже розраховуємо на наших хокеїстів. Тому в цьому і бажаємо їм успіху, і дуже сподіваємося, що з чемпіонату світу вони вже приїдуть, можливо, навіть елітною командою і підвищаться знову у класі. Ну, такі от новини спорту на цей час.
Чекаємо. Так, Ігор, я хочемо ще раз повернутися до а, тенісу.
О, до речі, до речі, я про Світоліну, я, до речі, хотів сказати, я тут забув розказати в цей.
А, Еліна Світоліна, та? Ти ж...
Коли от Марта Костюк співала гімн, прилетіло вже ж по е, кортам Антей, де вона починала свою кар'єру тут в Києві.
А?
Розбили mm-hmm. просто вщент.
Та ти що?
Так, розбили тут в Києві, просто цей корт, де вона починала свою кар'єру. І, до речі, за буквально там кілька тижнів тому, кілька місяців, о, до речі, от, от на ваших екранах зараз mm-hmm.
Ось о.
бачите, це там, де починала Марта Костюк, де вона змагалася, це тут, на Святошино, в Києві, в Святошинському районі. І, до речі, поруч перебуває стадіон ТЕП, де тренується мій малий футболом. Тобто це насправді, ну, взагалі дуже, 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 дуже поруч.
О.
Я коли йому розказав цю історію, він так дуже, знаєш, ну, якби, ну так розстроївся, закрився в кімнаті, щось він таке собі щось думав, я так uh-huh. думаю, ну, на цей. Але от така от історія сталася з е, кортами, де починала Марта Костюк.
Так, і страждає український спортсмен. Це, але відновити це можна. Бізнес може долучитися. Раптом що кубок Білі Джин Кінг, як ти вже згадував сьогодні, і показник Еліни Світоліної, друзі, вона повторила рекорд жіночої збірної України за виграними матчами.
Угу.
До цього досягнення одноосібно отримувала Олена Татаркова. Вперше виступила на Кубку Федерації у дев'яносто четвертому році. Для сімнадцяти перемог Татаркові знадобиться, знадобилося тоді провести на два матчі менше, ніж Світоліні, двадцять чотири проти двадцяти шести. Як тобі здається такий результат? Про що говорить?
Слухай, Світоліна – це фантастична, це найкраща тенісистка в історії українського тенісу. Були Олена Медведєва, була Олена Татаркова, була Тетяна Перебийніс, зараз Марта Костюк, але Еліна Світоліна найкраща. Вони їздили грати за Білі Джин, іноді вона приїжджала навіть з травмами, іноді не дуже вдалими були виступи, тому що, ну, не вдалося зібрати найкращий, найкращих спортсменок, а mm-hmm. тут приїхали всі найкращі.
Угу.
Я кажу, я стежу за тим, як вони грали. Вони з легкістю грали, вони виходили, вони жартували, вони багато передавали вітання Україні. Тобто було, було видно, що вони грають за свою країну. І безперечно, що я хотів би привітати Еліну Світоліну з тим, що вона все-таки вже пройшла оцей рекорд і буде перемагати надалі.
Спасибі тобі за
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
те, як можна відчувати спорт тут і зараз. Ігор Циганик, до нових зустрічей. Обіймаємо.
Гарного ефіру вам.
Спасибі. Рухаємося далі. Антифейки скоро.